Як і в минулому році у нас буде тестування. В цьому році у нас буде 4 тести, 3 обов'язкових і один варіативний. Обов'язковими предметом у нас в цьому році українська мова, математика, історія України. А на вибір наші здобувачі абітурієнти можуть мати такі предмети, як українська література, одна з іноземних мов англійська, німецька, французька або іспанська. Біологія, хімія, фізика або географія. Це все, як завжди, буде відбуватися в комп'ютерному форматі. Кожен учасник НМТ буде мати 120 хвилин на виконання завдань з української мови математики і другий на виконання завдань з історії України та навчального предмета на вибір теж 120 хвилин. Ми очікуємо, що в цьому. У цій сесії НМТ в нас буде приймати участь майже 13 тисяч учасників. По попередній інформації минулого року було їх 12 тисяч 165, а в цьому році ми чекаємо, що їх буде більше, тому що Полтавщина, вона є тим місцем, де проходять НМТ. Сусідні області ми очікуємо, що це буде Сумська і Харківська. Особливо Сумська, тому що там дуже важка ситуація у порівнянні з Полтавою. У нас основним в області є підрозділом, який займається організаційними питаннями, є департамент освіти і науки, а також тут задіяні власники навчальних закладів це територіальні громади, місцеві органи освіти. Заклади вищої освіти різної форми власності, як приватні, так і наші державні заклади. У нас буде збільшено на 12 округів мережа тимчасових екземпційних центрів. І техніка частково покращена, тобто вона відповідає тим вимогам, які держава виставляє до такого роду тимчасових екземпційних центрів. Всі по готовності за місяць, десь до початку НМТ, ми проведемо ще заходи аранційного характеру з власниками навчальних закладів. І, тобто, ще раз, це будуть керівники закладів, керівники територіальних громад, керівники відповідних навчальних підрозділів і ті, хто відповідають за проведення НМТ в області. Нагадаю вам, що основний період реєстрації у нас буде на, на, на цей тест, буде тривати з 6 березня по 3 квітня 2025 року, і тому на початку квітня ми будемо вже знати кількість зареєстрованих осіб. Правильно я думаю, да? і буде сформована вже в нас і частково діють ще шість пунктів реєстрації на базі закладів вищої освіти в Полтаві, в Кримчузі в Лубнах. І вони вже проводять пробне тестування. Я щиро вдячний тим вищим закладам освіти, які приймають участь в цьому, тому що це є своєрідною такою орієнтаційною роботою і не втрачаємо темп в цьому напрямку. Це в нас насамперед я вдячний приватному сектору поет. Полтавський університет економіки і торгівлі, потім це наш університет Полтавська політехніка, педагогічний університет, імені Короленка, Державний аграрний університет, також Луганський національний університет імені Тараса Шевченка і Кремінчуський національний університет імені Михайла Астраградського. Основна сесія з мультипредметного тесту буде у нас з 14 травня по 25 червня 2025 року. І додаткова сесія буде з 12 по 25 липня цього року. Я, якщо будуть питання, ще можу розказати про ті субвенції, які в нас є в області і в державі по, освітній, по освітньому напрямку. І Тут дуже велика увага приділяється безпеці навчального процесу і 6 понад 6,5 мільйонів гривень виділено на протипожежний захист. На укриття 73 мільйони виділено на область. І це пріоритет нашого взагалі, сьогоднішнього брифінгу, тому що ми теж розраховуємо на безпечне проведення. НМТ в цьому році важливим також напрямком є виділення фінансів додаткових на придбання шкільних автобусів. Сьогодні було підписано відповідне розпорядження. Якщо минулого року це був розподіл державної субвенції 50 на 50. В цьому році ми, враховуючи різні пріоритети, зробили дещо інше співвідношення 60 на 40. І думаю, що буде придбана у нас відповідна кількість автобусів, яка забезпечить підвіз учасників навчального процесу до шкіл і інших навчальних закладів, де здобувають середню освіту наші діти. Вся програма, що стосується, Поліпшення матеріально-технічної бази вона зараз здійснюється за платформою DREAM. Ми постійно проводимо з громадами відповідну роботу, і коли виникають якісь нові проекти, ми доводимо інформацію своєчасно, але разом з тим вона відбувається не лише листами або нарадами. Вона відкрита на всіх джерелах, якими володіє Полтавська обласна військова адміністрація плюс дружні. ЗМІ розповсюджується інформацію. Ми вас закликаємо до цього процесу для того, щоб інформація до громад знаходила якомога швидше і ефективніше. На постійній основі здійснюються консультації відповідними структурними підрозділами адміністрації, насамперед, це департамент освіти, департамент будівництва і також інші експерти в цьому напрямку працюють для того, щоб інформація про. Ті інновації знаходилася як якомога швидше. В принципі, коротко по тому, що я хотів сказати вступному слові, все. І передаю слово Олександру Леонідовичу, нашому другу і благодетелю в цьому напрямку. Дуже дякую. Дуже <кій> дякую. <кій> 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 Шановний Антон Грович, все сказав наскільки правильно, і конкретно. У мене таке враження, що він як вже працівник регіонального центру володіє всіма нюансами. По великому рахунку мені можна було би сказати тільки одне все те, що сказано правильно, і я вам за це дякую, за те, що ви глибоко вникаєте в ці питання і володієте ними. Але я все таки мушу виголосити деякі речі персонально сам особисто. Перше шановна журналістська спільнота Полтавщини, вам велика подяка. За постійну увагу до теми зовнішніх освітніх оцінювань. Ми працюємо вже не один рік, вже більше десяти років ми працюємо з Полтавською областю, і ми дуже раді того, що особливо останні роки, Антон Григорович, ми відчуваємо м, таку підвищену увагу в громадськості області, і зокрема, засобів масової інформації до цієї теми, що нам допомагає вирішувати всі ці питання. Оперативно і якісно на користь дітей. Чому я про це кажу? Тому що друге, на чому я хочу наголосити, це те, про що казав Антон Горич, це тісна співпраця і повне порозуміння між Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти і Полтавською обласною військовою адміністрацією. Я сьогодні при людного тут Антон Рович при е, масі журналістів хочу подякувати обласній. Адміністрації вам особисто за те, що ви нас чуєте. Ви згадали про гадячний коледж. Я хочу ще сказати про Лубенський лісотехнічний коледж. Це ті питання, які ми запропонували Антону Григоровичу розглянути і створити, допомогти створити тимчасові екзаменаційні центри в Лубенському лісотехнічному і гадячському культури і мистецтв. Ми їх створили, вони в нас будуть працювати. Це нам допоможе. Створити і маневровий фонди допоможе, як правильно було сказано, гарантовано надати робочі місця абітурієнтам не тільки Полтавської області. Крім того, ми з задоволенням констатуємо, що в нас у цьому році додається іще одне місто. Полтавської області таким чином ми розширили, як сказано, було вже кількість міст, кількість округів до 12. Ми сьогодні впевнені в тому, що ми зможемо задовольнити потреби всіх абітурієнтів, надати їм робочі місця, що в у воєнний час є дуже важливим. Особливо важливим є те, я на цьому ще раз наголошую: що в 2024 році у всій Полтавській області. Всі учасники національного мультипредметного тесту мали змогу працювати в захищених укриттях. Це була велика робота в першу чергу обласної адміністрації, департаменту освіти і науки обласної адміністрації, безумовно, органів місцевого самоврядування, які безпосередньо брали активну участь і створили такі пункти для безпечного проведення. Ми отримали безліч Антоне Рович, безліч дзвінків і подяк від батьків за, за те, що діти мали змогу спокійно, не бігаючи між поверхами, відпрацювати відведений час, показати свої знання, і батькам це дало змогу бути впевненим і спокійним у тому, що, що з дітьми нічого не трапиться. Ми зараз проводимо певні корекційні. Заходи разом із департаментом. Ми зараз вивчаємо остаточно, дивимося на місцях там, де ще ми не були, де не бачили. Ми зокрема, на минулому тижні позавчора ми працювали разом з представниками департаменту, працювали у місті Кременчук. Ми з задоволенням констатуємо те, що робота там ведеться відповідно з нашими намірами. Ми вдячні міському голові Кременчука за те, що виконком прийняв рішення про виділення коштів для обладнання ще одного укриття в університеті імені Остроградського. Це нас радує. Університет налаштований. Вони задоволенням це діло сприйняли. Університет стає там на ще однією точкою опори для, для, наших, для наших абітурієнтів. Ми констатуємо також Антону, Григоровичу, те, що Полтавська міська рада. Відгукнулася також на наше прохання. Дають нам ще додатково дві школи, дають нам два пункти. У нас у цьому році серйозний ревок зробило місто Лубни, де в нас до тих двох пунктів, які були завжди, ми матимемо ще два, в тому числі на базі Луганського університету, який теж нас почув разом з вами, які теж зробили. Відповідні дії для того, щоб створити пункт, ми познайомилися з організацією з ходом підготовки. Одним словом, у цьому плані, ми співпрацюємо тісно і, як мені здається, результативно. Що стосується тих найближчих завдань, які стоять перед нами, ми вже зараз домовилися з Антоном Григоровичем, що десь в інтервалі 7 по 11 число ми проведемо. Таку координаційну е, зустріч з керівниками органів місцевого самоврядування, керівниками вищих навчальних закладів, де м, остаточно уточняємо кількість робочих місць, уточняємо повну готовність і е, ті роботи, ті заходи, які ще може комусь доведеться закінчувати і довести до кінця. Що стосується учасників, все це ми робимо безумовно для дітей, для наших абітурієнтів. Ви почули сьогодні цифру, що ми очікуємо 12 тисяч абітурієнтів, учасників НМТ. Я хочу довести до вашого відома оперативні цифри. Сьогодні якраз, сьогодні якраз екватор Антон, Рович, сьогодні половина терміну реєстрації вже пройшла. Практично рівна половина 15 днів пройшло, практично 15 залишилося. Ми маємо на сьогодні. Ми вам прес-релізі, до речі, хто не взяв, візьміть, будь ласка, у Катерини прес-реліз. Кому треба. В прес-релізі ми вам казали цифру 8. Це цифра вчорашня на вчорашній ранок. Сьогодні ми поки їхали, зараз уточнили по дорозі цифру. Сьогодні вже 9,5 темпи нас з одного боку радують. З іншого боку, трошки вселяють тривогу, що ми матимемо набагато більшу цифру, як нам здається, за 12 тисяч. Але ми спокійні в тому плані, що в нас є резерв. Ми готові, ми готові прийняти в аудиторії і шкільні заклади загальної середньої освіти, і університети, як згадував вже. Зараз, Антон Рович, університети. Теж кожен університет у, Полтав, у місті Полтава і в Полтавській області збільшив кількість робочих місць для абітурієнтів. Це радує. Чому? Тому що ми аналізуємо зараз географію тих майбутніх учасників НМТ, які реєструються, і ми бачимо, Антон Рович, не тільки Полтавську, і не тільки Харківську і Сумську область. Ми бачимо в списку, в списку зареєстрованих дітей з Кіровоградської області. Ми бачимо дітей з інших регіонів України. Ми так розуміємо, що, по-перше, це, напевно, ті діти, які свого часу виїхали, а під час для, живуть там з батьками і навчаються. І вони нам дали довідки з тих шкіл, що вони там навчаються. Але ми так розуміємо, що більша частина цих дітей це діти полтавські, полтавські, в тому числі і… Харківської і Сумської області, які влітку повертаються додому і які будуть проходити тут у нас зовнішнє оцінювання. Крім того, у нас є підозра, ще не перевірена до кінця, але у нас є підозра про те, що частина дітей із Кіровоградської і інших областей реєструються сюди на Полтавщину. Знаючи те, що тут гарантовані безпечні умови, знаючи те, що тут, готові, що тут є укриття, і батьки впевнені в тому, що їхня дитина пройде в безпечній ситуації. Ми ще цієї статистики не відслідкували, ми точно не уточнили, але є такі мотиви, мотиви для роздумів у нас, такі мотиви для роздумів у нас є. Що стосується підготовки до національного мультипредметного тесту. Я прошу вас донести до батьків інформацію, ту, яку ви вже знаєте, ту інформацію, яка викладена у прес-релізі, прошу вас донести до батьків інформацію про те, що Харківський регіональний центр постійно на зв'язку ми вказали там координати. Ми готові будь-коли включитися у спілкування з батьками, надати їм надати їм відповідну інформацію, яка їх буде. Турбувати, яка, яка для них буде важливою на тому чи іншому етапі їхньої підготовки. Також наголошую, що проведенням національного мультипредметного тесту у нас компанія зовнішніх відповідних оцінювань не завершується. Як знаєте, ми вже декілька років проводимо вступні випробування для вступу в магістратуру, тобто так званий єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. В 2024 році це для нас дійсно стало серйозним випробуванням взагалі ці проєкти, тому що кількість бажаючих поступити в магістратуру, особливо у віці 25 років плюс, різко зросла не тільки по Полтавщині, а по всій Україні. І ми буквально були в екстремальному положенні в минулому році, де. Розташувати, де посадити цих абітурієнтів, оскільки такої кількості ніхто не очікував. Ми зробили висновки, ми в цьому році значно збільшили кількість посадкових місць. Я думаю, що це випробування ми, ми з гідністю витримаємо. Харківський регіональний центр має достатню кількість грошових коштів для того, щоб оплатити роботу всіх тих людей, які будуть залучені до роботи. На тимчасових екзаменаційних центрах кабінет міністрів потурбувався про те, щоб цим людям підвищити грошову винагороду за їхню роботу, знаючи і оцінюючи важливість і значущість їхньої роботи. Ми з цими людьми будемо працювати. Ми працюємо з ними вже зараз. Ми їх підготуємо з точки зору змістовної і методичної. Ми працюємо з ними з точки зору, в першу чергу, обов'язкових зусиль і не просто зусиль, а результатів забезпеченні академічної доброчесності. Для нас це дуже важливо, тому що ми кожного року розширюємо географію, і тим самим наближаємо пункти тестування або точніше, тимчасові екзаменаційні центри до місця проживання дітей. Це дуже часто призводить до того, що Діти проходять НМТ практично там, де вони вчилися. Для нас дуже важливо, щоб при цьому ми витримали всі вимоги стосовно об'єктивності оцінювання. Ми матимемо у кожній аудиторії: ми дві відеокамери, де у режимі реального часу будемо відслідковувати процес проведення. Процедури національного мультипредметного тесту наголошую у кожній аудиторії. Ми це робили вже в минулому році. Нас нам це вдалося в повному обсязі. Певні висновки щодо інтенсивності активності посилення цієї роботи ми теж зробили. Ця, ця робота нам дуже допомагає. Вона дисциплінує. Ми бачимо кожного учасника. Наголошую, кожного в Полтавській, Сумській і Харківській області. Ми бачимо кожного учасника на своїх моніторах, ми бачимо процедуру, яка відбувається, і ми бачимо, що там відбувається. Тому ще одне, яке прошу вас до донести до батьків і до абітурієнтів чітке дотримання. Порядку і правил проведення національно-мультипредметного тесту дає гарантію отримання позитивного результату, безумовно, при наявності необхідної кількості знань. І навпаки, будь-який відступ, будь-яке порушення від правил проведення, воно невідворотно тягне за собою відсторонення абітурієнта від роботи і тим самим втрату. Цілого втрату цілого року цілого року, який міг би бути потратений на, на навчання, ми з задоволенням констатуємо те, що всі наші тимчасові екзаменаційні центри мають резервні джерела електроживлення, які спрацьовували вже в минулому році, як там де треба було. Тобто, ми і тут підстрахувалися, ми і тут у цьому впевнені. Знов таки, це завдяки зусиллям в першу чергу обласної адміністрації, департаменту, органів місцевого самоврядування, з нашої точки зору, і виходячи за а вона базується на детальному аналізі проведеної роботи. Ми впевнені в тому, що Полтавщина завершує практично підготовку до національного мультипредметного тесту. І ми впевнені в тому, що ми його проведемо у повній відповідності з нормативними документами, і тим самим. Гарантуватимемо кожному учаснику національного мультипредметного тесту, а також магістерських вступних іспитів. Ми гарантуватимемо об'єктивну оцінку. За що дякую всім тим, з ким ми працюємо.